Так, ну і перевіримо, що у нас тут вийшло. Ну, давайте компіляцію поставимо, перевіримо, чи немає помилок. А ось тут він, ага, ну, зрозуміло чому, тому що то ми перенесли, а ось оце оголошення не поставили. Ну, це по-перше. Зберігаємо, запускаємо. Ну, на цей раз добре, начебто. Ну, все одно, е, клас то у нас є, він відстань розраховує, але ж ми використати його не можемо, тому що е, у нас на формі нікуди заводити ось цю третю координату, тому виправимо цю ситуацію. Зараз ми е, це зробимо і м, продовжимо. Давайте я повернусь до форми. Це що там повинно там зробити від. е, Так, тут не, не тут, в цій формі від форму модуль. Так, зробити треба для Z координати. Ну, давайте, давайте додамо ці спочатку лейбли. Е, Так, label name не потрібен нам. Ми ніяк до нього звертатися не будемо, а тому caption у нього буде A Z. О, отак, A Z. От, а тут, відповідно, цей, де там той caption, ось, тільки що стояв. От, caption B Z, B Z, ось отак от. B Z. Ну, давайте вирівняємо. Ну, давай спочатку, значить, йому розміри такі ж поставимо. Там, наскільки я пам'ятаю, було font такі налаштування, що в нього size був дванадцять, а style bold. Ось так от. Ну, все. Тепер, значить, ми підрівняємо його. Ну, ось, наприклад, так, десь отака відстань, чи отака, ну, ну, трошки, трошки. Значить, щоб трошки зробити, Ctrl і стрілочкою. Отак от потихенечку можна змінювати ще трошки. От. І тоді точно можна підрівняти. Ну і B тепер, просто користуючись, ну, цими, ось вирівняв, а по цьому, ось, по цьому підрівняв. О, тепер стоїть. Усі ці напрямки у нас, значить, виконуються. Так само, значить, додамо, значить, поля для вводу. Раз, співпало ідеально фактично. От, і тут.
Ну, імена тут використаємо наш Ctrl. От, підрівняли. А тепер як по. О, ось так підрівняли. Ну і цей під, повинні підрівняти. О, тепер підрівняли. Все чудово виглядає. Імена. Імена. Цей, де наш там name? Ну, name буде, відповідно, E A Z. І тут, ну, ще раз нагадую, хто там тільки починає, ви коли ставите ім'я, якщо там не задавався caption, то caption буде ставитись як ім'я у назву. Ну, я їх зберігаю, тому що глянеш на форму, ти розумієш, що там таке, яке, якого це, не, не повертаючись до інспектора об'єкта. І тут name, відповідно, буде E B Z. E B Z. О, ось така штука. Ну, тепер у нас поля ввода є, їх потрібно задіяти. Ну, давайте задіємо, задіємо. Ну, по-перше, в очистці оцю. Ну, давайте E A Z. Текст. От B клік. І E B Z. Ну, і ще ось, значить, як то кажуть, повторне використання кода. Видите, як зручно? Я не пишу в двох місцях. Я, а воно ще використовується в form create, де я в одному місці пишу. Все, тепер тут ось ця штука спрацює автоматично. Тобто ось така от штука. Так, ну і давайте, значить, будемо казати, що у нас тривимірна крапка. Ось тут три D. Тут зазвичай буде створюватися три D. І тут три D. Параметрів йому не вистачає, тому додамо ось і параметри A Z і B Z. B Z. Ось так. Метод distance, він такий самий, і він буде показувати нас. Тобто, ну, фактично ми всі зміни начебто і зробили. Ну от, зберігаємо все, запускаємо. Так, чому не подобається? Не оголошено ось тут. Ось, вірніше, point три D не так.
Ось тут не оголошено. А Z, по-перше, і B Z. Зберігаємо, запускаємо. Так, ну на цей раз все вдало. Дозволити. Ну і давайте спробуємо завести дані. Значить, ось такі нуль, нуль, нуль. А тут так само по X, по X і Y будуть ті самі координати три, чотири, нуль. Ну, як ви зрозуміли, там нічого не повинно змінитися, буде п'ять все одно. Знайти відстань, а відстань так, от щось не, не, у нас не так. Це не повинно бути. Не повинно бути, тому, значить, я поставлю на паузу. Тут уже, до речі, підходить до кінця. Так, ну, виявилося, що ось тут ми ще забили. Ось ці взяті координати А Z, відповідно, і B Z. Їх не було. Поставив, і тепер все працює, ну, як потрібно. Запускаємо, дозволити. Значить, нуль, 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 три, чотири, нуль, наприклад. Знайти відстань. п'ять. Все добре. Причому, якщо у нас буде ось тут по X, то есть інший вимір, ми розвернемо той три, чотири, то все одно буде п'ять. Ось, то есть тут уже працює ось ця формула. Ну, якщо на неї подивитися, то становиться все зрозуміло, що там же складові просто є. Тобто подивитися на клас і тривимірна, значить, крапка, точка, виглядає таким от чином, тобто відстань між ними. Тобто це просто складові. Хоч тут буде, значить, ось ці, хоч тут, хоч тут, результат буде той самий. Все працює добре, все у нас вийшло. Ну і давайте, давайте я тут швидко за кадром, уже це буде наступний ролик, накидаю цей сетери-гетери і просто вам покажу. Поки що становимося, зупиняємо.